Вправа сто п'ятдесят два. Автомобіль за перший день подорожі з Києва до Варшави подолав триста двадцять кілометрів, що становить сорок відсотків від відстані між цими містами. Скільки кілометрів йому залишилося проїхати? Ну що ж, по-різному можна робити цю задачу. Я пропоную спочатку знайти, а скільки відсотків дороги йому залишилося проїхати. Якщо вся дорога – це сто відсотків, а він проїхав сорок відсотків, то скільки йому залишилося? Потрібно від ста відсотків відняти сорок відсотків. Записуємо перша дія. Отже, записуємо сто відсотків, відняти сорок відсотків. І це дорівнює шістдесят відсотків. Отже, шістдесят відсотків. Записуємо тоді так, шістдесят відсотків відстані. Відстані. Залишилося проїхати автомобілю. Залишилося проїхати автомобілю. Гаразд. Ну а зараз ми знаємо, що триста двадцять кілометрів – це взагалі-то сорок відсотків відстані. То дізнаємося, скільки буде один відсоток. Потрібно триста двадцять поділити на сорок. Записуємо друга дія. Отже, триста двадцять, що ділиться на сорок, це дорівнює. Тоді давайте і ділений дільник ми поділимо на десять, то у нас вийде тридцять два, що ділиться на чотири. І це дорівнює. тридцять два, що ділиться на чотири, це буде вісім. Записуємо, що частка в нас дорівнює вісім. Ну і в дужках записуємо чого? Кілометрів. Так, записуємо, що це в нас один відсоток відстані. Відстані між Києвом і Варшавою.
Гаразд. Ну, до речі, тепер дуже просто, помноживши на сто, дізнатись всю відстань. Це буде вісімсот кілометрів. Але нам це не потрібно. Ми знаємо, що скільки йому залишилося кілометрів подолати залишилось. А це шістдесят відсотків. Ну, якщо один відсоток відстані вісім кілометрів, то шістдесят відсотків, скільки йому ще залишилось проїхати. Як знайти? Потрібно вісім помножити на шістдесят. Записуємо тоді третя дія. Отже, записуємо вісім, що множиться на шістдесят, і це дорівнює. вісім помножити на шість, це буде сорок вісім. І дописуємо один, нуль, то це буде чотириста вісімдесят. Записуємо тоді в дужках чого? Кілометрів. Залишилося. Залишилося проїхати автомобілю. Є? Ну що ж, в цій задачі, до речі, можна було і прямим способом робити. Знайти вісімсот кілометрів загальна відстань, ну а тоді вісімсот відняти ту відстань, що він проїхав. І тут, в принципі, так само було б рахувати. Але все-таки такий варіант оптимальніший, тому що від ста відсотків відняти сорок відсотків це дуже просто. А віднімати вже кілометри, добре, коли вони такі круглі, коли легко їх віднімати, але інколи це дуже складно. Тому все-таки такий спосіб, я думаю, що кращий. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки кілометрів йому залишилося проїхати? Записуємо чотириста вісімдесят кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його відсотком. На цьому вправу завершено.